Продовжуємо експериментувати з холодним охмеленням Dry Hop. Зварили для вас другу серію з додаванням базового класичного українського солоду та з додаванням солоду Gold Classic, який надає теплий золотистий колір без червонуватих відтінків, покращує щільність і повноту смаку, надає легку карамельність без палених ноток. Під час варіння пивного сусла додали чеський ароматичний хміль Sladek, який був спеціально виведений схрещуванням німецьких сортів хмелю та використовується як альтернатива жатецького хмелю. Він надає пиву чистий та м'який смак без різкої гірчинки. Для драйхопінгу використали американський тонкоароматичний хміль Citra, виведений 2007 року в Сполучених Штатах методом схрещування шістьох популярних сортів хмелю, які дають йому цитрусові, фруктові та легкі хвойні відтінки. Цей хміль надає пиву інтенсивний, яскраво виражений, м'який та дуже приємний смак та аромат. Серія 2 вже дозріла та чекає на розлив. Шукайте в магазинах мережі «Наше пиво» з 17 лютого.